Свого часу Пінчук, який дружок, напевно, Фіали, він же ж надрукував статтю, якщо я не помиляюся, за New York Times. Там, де він пропонував Крим віддати на 50 років в оренду, а після того вирішувати питання після окупації Криму в 2014 році. І коли всі так, Пінчук! А він таки каже, а ви знаєте, в мене грошей вистачило тільки на половину публікації матеріалу. Тобто він визнав побічно, що це за гроші розміщений матеріал. І каже, але там не до... В мене ще думка не закінчена, що я мав на увазі, що це один з варіантів, ну щось там пропетляв і так далі. І ми ж обговорювали, ну де Пінчук от зараз? От де він, публічно він де? Ну Ялтинська оця стратегія, там якісь ще стратегії Яценюка, оце, це ж все одна шарашка. Ну, Яценюк туди же, для розуміння. Це ж нічого нового немає. І отакі от впроваджуються отакі от тези, що Україна не може повернути собі втрачені території. От, наприклад, там оце в Economist йдеться. Що вам треба сказати правду, що ви не повернете втрачені території, які окуповані Росією. The Economist, який активно передрукувала, значить, бо це ж таке авторитетне видання, воно може помилятися. Там хороші обкладинки у The Economist, бувають і хороші статті, я не заперечую. Але це я читаю і думаю, а з якого бадуна прокинувся це причому редакційна стаття, я думаю, хто автор? А немає автора. Якщо Україна та й західні союзники хочуть перемогти, вони повинні спочатку мати сміливість визнати, що на даний момент програють. Ось таке просте твердження, це самий початок статті. Думаю, ну якось обґрунтовувати можна, та Зеленський, Байден, все тут так далі. От, і тут і про Трампа. І я отут от шукав на цю... Ага. Насправді, справді, недієздатна Україна може сама стати небезпечним сусідом, йдеться про Європейський Союз. Корупція і націоналізм вже зростають. Я такий,
Оу. Слухай, тоді я мушу визнати, я прочитав маленький клаптик і, чесно кажучи, думав, що цьому присвячена основна стаття про наші проблеми з підготовкою військових, наші навчальні центри.
це
За Economist це було. Я все прочитав, в принципі, все було те, про що ми давно говорили. А тут, да, є ще, виявляється, інші заголовочки такі <laughs> хороші.
не заголовочок, це прямий текст, знову це автора немає. І якщо українці відчують себе зрадженими, Путін може радикалізувати загартованих у боях ополченців, спрямованих проти Заходу і НАТО. Щось подібне йому вдалося на Донбасі. Після 2014 року він перетворив частину російськомовних українців на партизанів, готових воювати проти своїх співвітчизників.
Ну, ну,
Автор погана людина. Дуже.
це редакційна стаття, ще раз, це не одна людина писала. Створення
Мгм.
Тоді автори видання.
нового плану перемоги вимагає від Зеленського і західних лідерів багатьох речей. Але якщо вони від цього відмовляться, це означатиме поразку України, а це було б набагато гірше. Ну, дякуємо, Економіст. І от знову таки, що ви в дзьобику несете?
За такий висновок
Ну, я не знаю.
взагалі. От цікаво, скільки їм відвалили за цю статтю, тому що в мене інакшої думки немає, як те, що вона от просто <laughs> продиктована просто якимось московським.
Ну, таке, ну, от воно... Ще раз, давай ми просто згадаємо історію. Ну, треба завжди пам'ятати історію. Українська правда, вона належить Фіалі, він її купив.
Мгм.
Фіала – це поплічник Пінчука. Я не можу сказати, що це одна людина, це двоє різних людей. Радіо НВ, яке от там про Буданова будемо говорити, теж належить Фіалі, хочу нагадати. І отакі от всякі вкиди, вони відбуваються через ці медіа, а ви далі це обсмоктуєте.
Мгм.
Ну просто стратегія від Бога, розумієш? І мене не те, що я, ну таке може написати будь-хто, там Кіодо Цусін щось надрукувати, потім Хуйвеньбін Жибао, чи як там воно називається, китайське. Ну, хто завгодно в світі може написати все, що завгодно. Ми ж тут, ми про корупцію знаємо, дякую. Націоналізм. Націоналізм зростає в Україні. Ми вже просто людожери, ми кров п'ємо. І розумієш, що це все поширення, поширення, поширення відбувається таке от послідовне, що треба задуматися, взяти за голову, і, можливо, не треба воювати. Да? Ну, треба просто заморозити конфлікт. І в цьому, звісно, є інтерес певних так званих еліт Росії, тому що вони досі спілкуються. Я більш ніж переконаний, що Пінчук спілкується із своїми колегами, тобто олігарх з олігархом завжди знайде спільну мову. Вони можуть спілкуватися не в Москві, ясно, що не в Києві, вони можуть спілкуватися на Сардинії, де відпочивав Кучма. А чого ні? Ну це ж Пінчук зять Кучми.
Слухай, така в свій час. В свій час хто був головний перемовник від Росії в Україні?
Ну, тобто
Абрамович. Ну, типу, отак випадково просто.
Абрамович.
Той, кому найбільше довіряли в Україні, це російський олігарх.
Ромчик, тест. Ну, я за це й кажу, що ну, а хто йому там тис руку, хто це все, а хто у нас був головний по обмінам? Давай я нагадаю. Ну, зараз знову скажете, ну що ж ти так його не любиш, оцього кінта?
<laughs> Па-па-па-па-па-па-па.
Ну, Медведчук же був відповідальним за обміни. До цього був інший цей миротворець, як його, ще його знімали, з ним Мустафа їздив на ДНР, тобто на окуповану вже територію. Знімали. Тому що мені, знаєш, що пропонували, кажуть, а ти не хочеш взяти інтерв'ю в Захарченка?
Ого.
Я такий, що? Ну це той, що очолював так звану ДНР.
Ага.
Це після того Гордон брав інтерв'ю у Стрілкова. Я такий, як?
Кафе «Сепарот».
Угу.
А Мустафа на повному серйозі казав, що ти не хочеш взяти інтерв'ю у Захарченка? Я такий, для чого? Ну, з якою метою? Це терорист, це ворог. Про що ми з ним будемо говорити? Я розумію, там BBC може, десь у них там кляма може впасти, і Deutsche Welle, там російські редакції, вони ж відрізняються по складу від українських редакцій. Вони ж поміж собою, Радіо Свобода, українська редакція ворогує з москальською редакцією. Їх ще посадили одні в тому от в Open Space сидять в кінці, а ці тут. І вони просто один одного не перетравлюють, просто не перетравлюють. Те саме стосується і BBC. Українська редакція порівняти з російською, там BBC взагалі ногами в сметану встріє. Так що, який Захарченко? Там, ну, найкраще було інтерв'ю з Януковичем BBC, там, де він казав, а що я виноват, що я присматривав за этими страусами. Це геніально, так, це вища майстерність. А так от ви просто тут фільтруйте це все, що от кидають зараз як кістку. Давайте поговоримо про Буданова, ну давайте. Але після армійського скандалу, та, Іра, в тебе чи ні, а ще цей Затулін.
Спершу ми погод... Ну, давайте подивимося цього Затуліна. Якраз привітаємо, так сказати, зі святом <laughs> москалів, тим, як їхні вже Затуліни просто.
З чим? Що він поки живий?
Ну, це, до речі, після того, як ми подивимось відео, я не знаю, про монітори, Роман.
Ну це ж просто покидьок, якого тягали знову на свободу слова на каналі ICTV, яку вів Шустер, потім Куликов. І Затулін там з'являвся регулярно. На інших шоу, на каналах Інтер, там, не знаю.
Ага.
Це все, ну, було присутнє.
Ну,
Нам ще Затуліна бракувало. Ну,
я він і на нашому сьогодні, але не думайте, це не зрадонька, це просто треба поржати з цього, тому що
якщо я буду ригати, виключайте. Там ціла хвилина.
добре, ми так домовилися. Поїхали.
Мы начали 24 февраля то, что назвали специальной военной операцией, хотя правильно было бы с самого начала это назвать войной, потому что это война. Мы включили в состав Российской Федерации новым субъектом Запорожскую и Херсонскую области. При этом мы так и не вошли в город Запорожье, город Херсон мы оставили. Какие у нас были цели? Вы все помните. Денацификация, демилитаризация, нейтралитет Украины и защита жителей Донецкой и Луганской народных республик, которые все это время страдали. По какому из этих пунктов мы достигли результата на сегодняшний день? Ни по одному. Более того, некоторые из них перестали иметь всякий смысл. Например, нейтралитет Украины. Какой смысл имеет выдвижение этого требования? Никакого. А теперь вопрос.
Доброго ранку, бля.
Затуліну для результативності, я б йому запропонував для результативності просто дивитися Порнхаб і тримати міцно себе в руках. Тоді буде результативність. І він її відчує, можливо. Ну, це один з варіантів, я не знаю, там скільки йому років, може, вже сили не ті. Але от, в принципі, Запорожжя ми не взяли. Ну та, персона та.
Ви
Ви включили територію.
за щоку взяли тільки за щоку, в принципі.
<laughs>
Оце хорошо получилось.
Ну, десь так.
<laughs> Ну, просто що справді.
Ну, і в той же час ти розумієш, що це інформаційне тло, Іра, ми більше Затуліних не запрошуємо. Хай ходить на свободу слова до Савіка Шустера.
Ні,
Я думаю, що той буде дуже радий його побачити все ж таки. И Евгений Алексеевич Киселев с радостью бы, конечно, в усы бы пробормотал, что не все так однозначно.
без проблем. <laughs> Я тільки за.